Порушень громадського порядку не буде.
Заступник начальника Броварського міськвідділу міліції Хартанович Руслан Аркадійович. Попереджаю за кримінальну відповідальність за масові порушення громадського порядку, допущення або захват приміщень державних установ, організацій.
Пожалуйста, раз, два, три,
Так, дозвольте, дозвольте.
Там і е, представників ЗМІ.
четыре, пять.
Депутат Броварської міської ради.
Представитель ЗМІ, пожалуйста.
ЗМІ, будь ласка.
Дякую.
Громада.
Як боїтеся, ай!
Коль, не, не, не загострюй, будь ласка, не загострюй. Журналісти, будь ласка, вибачте, будь ласка.
Журналістів, не перешкоджайте закону.
Добрий день.
Ну, не допускають.
Там космонавтів.
Тарас, давай. Ні, ні, ні.
Да, далеко там.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. Здрасте. Ми до Ігоря Васильовича.
Добрий день.
Ігор Васильович зараз зайнятий, почекайте, я повідомлю.
Чекати не можу, там громада чекає.
Ні, ви просто передайте, що якщо що.
Ні. Хлопці, дівчата, розслабтеся, такі всі напружені.
Е,
Прийшли привітати Ігоря Васильовича.
а скільки там чекати? Може?
Хвилиночку почекайте.
Хвилину.
А скільки ви сказали хвилин?
Я вже засік там. Залишилось п'ять, п'ять секунд залишилось.
Добрий день, зараз вийде міський голова.
О, доброго дня.
Здрасте, Ігор Васильович. Ігор Васильович, вас там громада запрошує висловити свою позицію
Що трапилося?
Свою думку по, по событиям.
чітку. Будь ласка, ну як.
Що відбувається в державі? Будь ласка, я зараз вийду.
Можна?
Все, ми, ми вас чекаємо.
О, все.
Одягнутися дуже холодно.
Так, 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 обов'язково, так.
Внизу, внизу, Ігор Васильович. Там доброго дня.
Чекаю тоді вас.
Я ж такий громадянин України, як і ви. Да, я засуджую будь-які дії екстремістські, будь-які дії насильництва. Я думаю, що кожна сторона зробила дуже багато помилок, і потрібно ці всі помилки вирішувати. Сьогодні моє завдання як міського голови – забезпечити життєдіяльність міста. Ні в якому випадку не допустити будь-якого насильства з будь-якої сторони. Дійсно, сьогодні дуже складна політична ситуація в Україні. Її потрібно вирішувати, але вирішувати виключно мирним шляхом.
Мені, наприклад, важко дивитися те телебачення, важко дивитися на тих матерів, важко дивитися на тих людей, які стоять, виконуючи певну функцію державну, теж не розуміючи, що відбувається.
А коли роздягають, то теж функція держави.
Ні, це неправильна функція. Це неправильна функція. Я ще раз говорю, я засуджую одну і другу сторону. Потрібно сісти і домовлятися, і говорити про ту ситуацію, яка склалася. І якщо буде розум і повага один до одного, то буде і стабільність, і незалежна Україна міцною. Сьогодні в одну хвилину можна перевернути будь-що. Тому я до вас звертаюся, звертаюся з повагою. Мені дуже прикро, що пролилася кров, кров тих безвинних людей. Я хотів би, щоб дійсно, щоб такого ніколи в нашій державі не відбувалося і не було. Тому я вдячний, що ви прийшли сьогодні висловити свою позицію.
Давайте зробимо так і зараз проголосуємо. Надамо можливість міському голові в понеділок скликати знову ж таки позачергову сесію, де прийнять рішення звернутися до Верховної Ради, Президента, Кабінету міністрів щодо
Не сколько? Да.
Можна я висловлю свою думку?
вимоги вивести внутрішні війська, відвести Беркут від центру столиці і сісти за стіл переговорів, перемовин.
Реально. Сесію! Сесію!
Ти мене...
Сесію!
Ну почув, почув, почув.
Друже, ти мене голосом не візьмеш.
Від кількості разів.
Не візьмеш голосом.
Правда понад усе, Ігор Васильович.
Правда. Правда?
Ігор Васильович,
Да. Ну, от ми говоримо, треба засудити дії певні. Так я вам відверто скажу, я не проти винести на розгляд сесії будь-яке питання. Але я хотів би сказати, там дорослі люди, що в опозиції, що при владі, що при всьому. Вони що, не можуть домовитися, це обов'язково потрібно розглядати на засіданнях сесії, це потрібно захоплювати. Ви знаєте, я подивився, що відбувається в Тернополі. Будь ласка, можна зайти зараз в приміщення, вигнати працівників виконкому. Зараз щось трапляється, я несу перед громадою. Хоч...
Не треба, не треба цього.
Почекайте, я вам, я вам чесно говорю.
Определяйтеся, не похмеляйтеся, а определяйтеся, я кажу.
Я не, я не похмеляюсь.
До речі,
Я говорю, так, не похмеляйтеся, а
Ні.
за використання гучномовця адміністративна відповідальність.
определяйтеся, вибір.
Будь ласка, да.
Робіть, робіть.
Слухай, не перебивай.
На вівторок. Хорошо?
Давайте на вівторок, почекаємо, да.
Не почекайте, стоп. Вівторок буде, стоп, вівторок буде засідати Верховна Рада.
Чого? Ні. Верховна Рада.
Це буде пізно. Якщо ми приймемо рішення в понеділок, це буде важелем впливу для інших депутатів Верховної Ради.
Да. Так, так.
Понеділок, десята година. Ігор Васильович сказав це.
Домовились.
Повторіть.
На десяту.
Слава Україні!